Розкажи трохи про себе, Агата. Як сталося, що ти стала боротися з роспропагандою у музеях та галереях світу?
Я народилася в Америці, і в мене, тобто в мене мама, вона українка, тато взагалі в мене а, русський, він не знає українські, українську мову. Тобто я теж, ну там, з дитинства я більш, ем, я, я, я розмовляла російською, да, там до повномасштабного вторгнення, ну там, з приводом Shadows ми писали українською, але якось, знаєш, в мене була така середа, але я вир-, ну, виросла в Україні, тобто я відчуваю себе українкою, а, ну, думаю, знаєш, в мене як у багатьох українськ-, українців є якийсь там змішаний бекграунд, чи, знаєш, там той з одного регіону, з іншого, тому в мене так теж. І тому я теж дуже довго думала, там, звідки я, там, яка в мене, в мене ідентичність. Ось, і, а, ну, я проучилася в ан- англомовній школі, тому теж я якось, знаєш, українську почала, ну, вивчати та спілкуватися вже самостійно вже потім. А, і поїхала там за кордон там навчатися там во Франції, тому, тому да, в мене був такий трошки international контекст, і взагалі у нас команда теж дуже така, там хтось там діаспора, хтось там, ну, дуже різні люди. У нас там спочатку взагалі там був, була людина, яка а, була Crimean Tatar, там хтось був діаспора, хтось був з Києва, хтось був там з Львівщини, хтось там з Донеччини, тому, ну, для мене, знаєш, це теж така мета проекту, щоб він був такий дуже інклюзивний, тому що це, ну, для мене це дуже важливо, що а, ми усі підтримуємо Україну, як це виглядає, ну, якби, скажімо так, який наш бекграунд, це не дуже важливо, важливо те, що, знаєш, ам, ну, у нас є якби інтерес ам, допомагати і якось, ну, продвигати українську культуру і її захищати, тому, ам, ну, але у нас така команда дуже Um, різна. Я uh, та моя co-founder, ми заснували Shadows uh, в двадцять першому uh, uh, року, коли ще повномасштабне вторгнення, ну, не почалося, але у нас вже було таке відчуття, що uh, ми дуже хотіли um, ну, краще розуміти нашу історію та культуру, тому що ми народилися за кордоном в Америці, та ми якось виросли в um, англомовній, um, скажімо, культурі. Ми um, там закінчили теж американську школу, тому у нас було таке відчуття, що ми не дуже якось ну, близько відчуваємо зв'язок з Україною, але нам дуже хотілося це почути, і ми якось почали розмовляти з нашими друзями та з іншими молодими там українцями, і зрозуміли, що багато у кого було таке відчуття, що якось хочеться вплинути на розвиток страни, там культурний, якісь, ну, як би скажімо так, на якомусь національному рівні, і не дуже є якась платформа для молодих людей. Тому ми спочатку заснували Shadows більше як Instagram. Це була медіа, де ми розповідали багато історій про культуру та про історію. А тоді ще не дуже багато хто це робив. Зараз це <laughs> дуже сильно змінилося там, з приводом війни. Ось, але ми якось так починали, і для нас була така дуже особиста реч, і для, ну, це було дуже важливо, там, ми якось, знаєш, коли там робили якийсь контент, ми щось для себе відкривали нове, і це був такий якби community effort. Ось, і а, після а, повномасштабного вторгнення ми трошки змінили наш а, фокус, тому що вже тоді а, до нас якось зверталися чи музеї, чи якісь там інститути, і питали, якщо ми можемо там співпрацювати над контентом чи над якимись проектами, проектами. Тому коли почалася війна, ми а, зареєструвалися як організація в Америці, і ми почали робити більш такі, ну, масштабні, якщо так можна сказати, проекти. Тобто перший проект – це був проект «Скриня». Він допомагає фізично захищати українське мистецтво. Ми працюємо з музеями і надсилаємо їм там шафи, чи там генератори, чи, наприклад, там сканери для того, щоб ну, пакувати та сканувати мистецтво. І потім ще робимо креативні проекти, тобто Stolen Art Campaign – це якраз таки а, проект, а, ну, креативний, ми просто вибираємо якусь тему, яка важлива, а, над якою ми хочемо працювати. Ми минулого разу це був а, сайт з Софією, де ми теж а, зробили такий digital project чи архів а, графіті а, в такому більш сучасному форматі. Ось, і а, ну, зараз вже перейшли, перейшли до а, Stolen Art Campaign. І можу трошки розповісти, як взагалі це <laughs> почалось. Um, тобто ця ідея в нас вже виникла um, два чи три роки тому. Ми колись зробили, це вже було після початку війни, ми робили пост, um, який був спрямований якраз таки на Мому, uh, Мому Make Malevich Ukrainian, і він дуже-дуже um, там широко розлетівся, там було, мені здається, там шість тисяч чи п'ять тисяч чи шість тисяч лайків, і написали про це Art Newspaper, але MoMA не, взагалі не відреагували, ну, у нас не було ніякого <laughs> результату, і ми почали думати, як можна по-іншому вплинути на музеї, тому що ми ще, ну, ми робимо там research, тобто для нас культура – це теж питання um, українського суверенітету, і тому ми дуже Ну, для нас це дуже важливо, да, там піднімати якісь такі теми, тому що якщо, якщо ми це не робимо, то це теж питання нашої легітимності, і Росія може на це дуже якось ем, ефективно там, ну, впливати а, скрізь культуру. І моя co-founder дивилася на Вікіпедію і те, що російські боти та ем, там contributors, вони ем, змінювали історію українських митців, і це було дуже систематично. Тобто ми почали розуміти, що це проблема, тому що потім ще музей використовує цю інформацію для того, щоб писати свої біографії. Наприклад, якщо ви зайдете на, на сторінку МОМи, то ти побачиш, що, що там Малевича, там, чи екстра біографія, там те ж саме в Тейт, в них просто є посилання на Вікіпедію. Тобто це теж дуже велика проблема, і ми почали думати, як ми можемо щось змінити. Тобто у нас було дві, дві мети. Перше – це зробити такий ком'юніті проект і якось ем, е, об'єднати українських, ну, не тільки активістів, а просто суспільство для того, щоб підняти цю тему і спробувати вплинути публічно, і ще спробувати ем, дати, скажімо так, ем, допомогти, ну, принести якісь українські ем, дослідження чи якусь інформацію, теж до, ну, донести це до музеїв і поширити ем, якісь факти, скажімо так, з нашого, з нашої країни, тому що, ну, <laughs> це, скажімо так, теж а, а, може вплинути більш на такий академічний і а, вже, вже інформаці-, інформаційний простір. І тому якось так ось вийшло, вийшов campaign, і тому він був дуже комплексний. Були вже більш якісь публічні інструменти і якісь більш такі наукові, які ми теж зробили для того, щоб вплинути, якось спробувати вплинути на музеї.
Ваша команда лупає сю скалу вже близько чотирьох років. Чи відчувається зсув у тому, як музеї ставляться до українських митців?
Ну, такі інститути, вони дуже такі, ем, дуже, е, скажімо так, довгі процеси, тому, може, вони щось би хотіли змінити, але потім, ну, може, це не так вже важливо, вже чотири роки пройшло з початку війни, то, може, хто там, знаєш, не буде, на... ну, якби, і такі ось речі, і тому воно якось тіряється, але коли хтось пише і каже, тобто ми будемо робити якусь публічну діяльність, то я думаю, з цього приводу вони вирішили, що <laughs> зараз час це зробити. Це був перший кейс. Um, з, екс, uh, з Cleveland Museum вони, вони змінили підпис Екстер, а вона теж була підписана як російська, російський, російський митець, і вона була, вони, вони змінили це на українку, але там вони теж нас просили якісь там ресурси, тобто якраз таки теж питання Там інформація, вона теж дуже важлива, тому що я бачу багато, там ми робили якийсь там research по іншим музеям, і я бачу, що якісь митці, вони підписані як, наприклад, проходження Одеса, Russia. Ну, це просто, знаєш, це просто некоректно. І тому а, ну, комусь треба просто писати ще, і, а, ну, тому що є, мені здається, п'ятдесят відсотків кейсів це музеї, які просто не розуміють, що це українська а, там, культура, що там є якісь інші факти, тобто в них є якісь, як я казала, російські, ам, а, там, там, вони там дивляться якісь російські а, дослідження чи якусь там а, стару інформацію, і вони так роблять свої ам, ну, маркування, і тому це теж дуже важливо робити. Тому коли ми їм написали, там скинули ам, есе від Оксани Семенік, яка, яку вона робила до Ukrainian Museum, до виставки Екстер, то вони це змінили і, ну, без якихось там проблем. Ну, дуже, ну, та, так і ні. Тобто ми це спробували зробити тоді, і ми не, скажімо так, ми не продовжували це. Це був такий one-time <laughs> effort, і зараз ми до цього повернулися.
Мгм. Мгм.
Ось, але я хочу сказати, знаєш, що а, ми якось про це говорили, ну, а, про імейли, так, чи це працює, чи не працює. Я думаю, що треба просто використовувати багато різних а, методів, тому що ми не знаємо, який є кейс. Ну, ці, ці кейси, вони дуже складні. Чому МОМА це не робить? Тому що, може, в МОМИ є um, фінансування від якогось російського олігарха чи діаспори. Можливо, колекцію, які, яку їм надіслали, це надіслали який бувши там російський олігарх чи діаспора. Можливо, в них є куратори, у яких є, ну, скажімо так, bias до Росії. Можливо, в них, ем, знаєш, ще інше, ну, можливо, тут, ну, навіть, наприклад, в українській, українському суспільстві я чую від ем, старшого покоління такі речі, як ну, ми не знаємо, тому що Малевич, да, він народився в Україні, да, він а, казав, що він українець, але в нього же там батьки польського проходження, він же там жив в Росії, тобто ми не можемо так казати. І, ну, коли в тебе йде такі, така наратива ще з українського суспільства, да, там, ну, скажімо так, це не, не популярна така історія, але є такі люди, науковці, да, які можуть це казати. Тоді, ну, і потім, що ти хочеш почути від музею, які, знаєш, ну, вони ж теж не знають. Тобто це нам треба щось, ну, це нам треба бути вокальними, і у нас должна бути, должен бути такий unity. І тому це теж було для мене дуже важливо, тому що тут є дуже багато факторів, і треба пробувати різні способи, і треба пробувати там і академічно давати факти, тому що може те, що ми ен ге о, це теж може вплинути, та? Це трошки інше, чи пише, якщо пише якась особиста людина, да? Організація, воно трошки по-іншому впливає. Може там те, що це публічна кампанія, вона теж може допомогти, може вони, а, ну, їм це не дуже комфортно. Тобто, тому я думаю, що а, тут це якби така комплексна ам, реч. І ще паралельно, ам, ну, ми пробуємо знаходити контакти якихось кураторів і ам, ну, писати кураторам. Якраз таки зараз ми це пробуємо зробити з МОМою. Ну, поки що <laughs> такого зв'язка нема, але для мене це теж дуже важливо, тому що якщо ми зможемо там особисто з ними зв'язатися, то там теж розповісти, чому б ні. Да? Я не знаю, що спрацює краще, а, тому тут треба пробувати по-іншому а, впливати.
На вашому сайті є інструмент, який дозволяє користувачам додавати інформацію про неправильний підпис онлайн. Наприклад, якщо в музеї українського митця вкотре помилково підписали росіянином, це можна одразу ж просигналізувати вам.
Я це зробила, тому що а, у нас такого не існує. І тобто це теж перше питання, то треба розуміти, ну теж з приводом культурної дипломатики, то, то типу, як ми можемо розуміти, ем, який impact російської там пропаганди та ем, ну, в цій сфері, якщо ми не розуміємо, скільки митців ем, у нас неправильно марковано, де воно неправильно марковано. І зараз це теж така точечна ініціатива, тобто якісь ем, там культурні ем, науковці, чи, наприклад, там якісь інфлюенсери, чи якісь там, ну, чи суспільство, вони щось а, а, досліджують, але, ну, це, знаєш, такі очень, а, дуже, скажімо так, а, індивідуальні ініціативи. І тому ми, я просто хотіла зробити щось дуже просте, але щоб воно в нас було, тому щоб ми могли дивитися, щоб ми могли розуміти там, а, ну, наскільки масштабна проблема, ну, по-перше, тому що це теж дуже, ну, важливо, тому що ми не розуміємо, да, там, ну, ми не можемо відслідковувати impact, і потім вже тоді, щоб звер, звер, ну, звер, ем, звернутися до цих музеїв, можливо, щось дуже легко можна змінити, і чому, ну, там не спробувати. Тобто, да, класно, якщо мама це зробить, ну, там щось змінює, але є дуже багато якихось маленьких музеїв, і чому, ну, теж не починати з цього, і для, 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 для цього треба, ну, розуміти, де <laughs> є проблема, тому ми, я це, ну, взагалі зробила. Тобто, ем, ну, Shadow спочатку працював як медіа, тому це, ну, трошки складно сказати, який був impact, але з початку війни, ну, у нас якось ми багато робили контенту з музеєм, там, з різними там Києва, Голодомора, і це дуже якось, ну, не знаю, приводило людей там до музеїв, там робили якісь giveaway, тому можна якось так, <laughs> мені здається, quantify, але я ніколи не дивилася um, наш, um, скажімо так, reach, та, там, який був engagement rate, там, ну, ну, пости там набрали десь, не знаю, до шести тисяч лайків, але це, мені здається, був інший час. Ну, ти, я думаю, ти пам'ятаєш, да, там, те, що чотири роки тому engagement був дуже високий, зараз це вже трошки змінилося. Ось, з початку війни, ну, Скриня, наш проект, він дуже а, такий класний, ми задонатили більше мільйону гривень на а, чотирнадцять музеїв. А, Ми працюємо з маленькими музеями, тому що, ну, вони у них не дуже багато фінансування. Тобто, наприклад, ми працювали з музеєм Рєпіна в Чугуєві, а, якраз таки а, працювали там з херсонськими музеями, ну, там десь деякі наші а, відправки, вони там а, потрапили до музеїв там два кілометри від там російських позицій, тому а, ну, ось такі у нас, я, я скажімо так, більш такі quantifiable um, impact. Ось, ну, якраз таки з приводом campaign, поки що у нас було два таких проекти, ми почали це робити а, минулого року, а, тому що, ну, у нас не дуже велика команда, ми теж працюємо більше як волонтери, тому ми якби беремо проекти один за другим, як, як, як виходить, і тому ось два проекти поки що ми зробили такі.